Потреби ринку праці викликали необхідність по-новому оцінити профорієнтаційну ситуацію і особливу увагу звернути на молодь, як ту частину працездатного населення, яка може найбільш повною мірою відтворити сподівання суспільства на інтенсивний економічний розвиток. Процес вибору професії можна розглядати як розв'язання протиріччя між бажанням школярів та потребами на сучасному ринку праці. Завдання служби зайнятості полягає в тому, щоб допомогти учнівській молоді найбільш погодити свої професійні плани з потребами суспільного виробництва в кадрах конкретних професій та спеціальностей.
Центром зайнятості сьогодні у нас запрошені діти, учні саме Томашівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Захід проводиться в нас <clears throat> не вперше. Учнів запрошується з метою дати інформацію, проаналізувати їм саме спільно, які професії потрібні на ринку праці, що є потребою, саме як уникнути складних помилок при виборі професії. Проводиться також аналіз і спільно обговорюємо з учнями, які професії необхідні саме сьогоденню, тому що сьогоднішній ринок праці по-новому ставить до нас вимоги, а учнівську молодь ми, як спеціалісти нашої установи, спрямовуємо, допомагаємо їм саме у визначенні професійного майбутнього.
Під час заходу відвідувачів поінформували про послуги, які надає служба зайнятості. Провідний спеціаліст відділу активної підтримки безробітних Аліна Абрамець пояснила дітям, як правильно користуватись терміналом із пошуку вакансій. У профінформаційному секторі учні мали можливість ознайомитись з описами професій, інформаційно-довідковими матеріалами щодо спеціальностей, які є зараз актуальними на ринку праці. Також школярі мали змогу переглянути відеоролики про ті професії, які є найбільш затребуваними на сьогодні. У своєму виступі спеціаліст служби зайнятості акцентувала увагу присутніх на тому, що правильний вибір професійної діяльності – це відповідальний підхід до майбутньої роботи. Для того, щоб обрання фаху було зроблено свідомо, необхідно оцінити свої здібності, можливості та стан здоров'я. Після конструктивного діалогу щодо вибору майбутньої спеціальності учні пройшли профдіагностичне тестування на виявлення схильностей до професійної діяльності.
Згідно таких практичних висновків можемо зробити, що кожний, зокрема, учнів, які відвідали службу зайнятості, дають вже можливість на шістдесят-сімдесят відсотків визначитись, визначають, яку ж професію обрати їм в майбутньому, куди вступатимуть вони після закінчення школи, що їм потрібно, і вже чітко <clears throat> крокують до своєї поставленої мети.
Завдяки проведеному заходу більшість школярів вже визначились з майбутнім фахом.
В центрі зайнятості мені дуже допомогли. Я зрозумів, яку я, мені потрібну професію, і результати дали те, що я й чекав. Я хочу бути юристом, мені ця професія сильно подобається, і ну, мені цікаво з цим займатися.
Мені сподобався сьогоднішній день. Я зрозумів, що можна тут зустрітися з технікою. Я вибрав свою професію – це техніка. Я вибрав професію електрозварщик. Ну, буду їздити на заробітки, заробляти гроші багато.
Мені сподобалося в службі зайнятості. Я тут почерпнув нових знань і в подальшому знаю, яку я буду мати професію.
Е, Я більше е, думаю, буде зв'язано з технікою е, і хочу стати е, і ремонтувати машини. Мені це подобається, я люблю розбирати їх і е, дуже цим бі- найбільше цим цікавлюся.
В центрі зайнятості я побачив багато цікавого і мені допомогли вибрати професію. Я вибрав професію кухаря, мені ця професія дуже подобається, я люблю дуже готувати.
Я сьогодні побувала в центрі зайнятості, мені дуже сподобалося, дізналася багато цікавого про різні професії, про різні категорії професій. Дуже все цікаво було, дуже цікаві тестові завдання. І я тепер можу обрати свою професію. Мені сподобалася найбільше професія лікаря. Я дуже люблю допомагати різним людям і тому я хочу стати лікарем.
Мені сьогодні сподобалась дуже наша поїздка, і я зробила виняток на майбутнє. Я хочу стати перукарем. Мені дуже подобається ця професія, і я маю здібності до цієї професії.
Всі присутні залишилися задоволеними проведеним заходом, адже отримали багато нової, цікавої та корисної інформації, яка знадобиться їм в майбутньому.